Наразі діє постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої передбачена державна компенсація вартості робіт з розмінування відповідному сільськогосподарському товаровиробникові. Цей товаровиробник проводить за свої кошти на технічне обстеження, після цього подає відповідну заяву до Центру гуманітарного розмінування щодо отримання компенсації на проведення робіт. Там зазначаються площі території, які потребують обстеження, і відповідно Центр гуманітарного розмінування через площадку Прозоро проводить відкритий тендер на розмінування цих робіт. То от якраз за цією програмою, це один із джерел фінансування робіт з розмінування, то тут цифра не така, як хотілося б, там 89 операторів. Бере участь переможцями тендерів є 8, в межах 10 компаній.